Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Я до вас сьогодні з оглядом своєї новенької розмальовочки, яку я отримала буквально сьогодні, і я дуже хочу поділитися з вами своїми враженнями і погортати її разом з вами, насолодитися ілюстраціями, тому що, на мій особистий смак, це абсолютно фантастична розмальовка. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати. Перш за все, я хотіла би вибачитися за свій хворобливий голос, тому що я хворію, але я вже краще себе почуваю, тому я вирішила, що я зможу вже зняти огляд, тому що дуже хотілося вже поділитися з вами цією розмальовкою, тим паче я хворію вже тиждень і не знімала відео, навіть більше вже, і вже скучила дуже. Я вирішила, що я вже готова зняти хоча б невеличке відео. А власне, ось ця розмальовочка, вона з Японії, вона з тієї самої серії, з якої розмальовки про мишеняту, про білок, про ведмедя. Ну, тобто вже дуже-дуже така велика, об'ємна серія цих розмальовок. Я думаю, що більшість з вас з них знайома, думаю, що багато хто й має в своїй колекції, але для тих, хто не має, я покажу вам розмір цієї розмальовки, порівняємо з вами її з розмальовочкою від Марії Троллі. Ось так ви можете бачити, вона в розмір майже Марії Троллі, трішки вона вужча, але ця книга, вона має, на відміну від більшості розмальовок, вона має саме ось таку альбомну орієнтацію, і тому вона якось зовсім інакше сприймається. Ця розмальовка, вона на склейці, але японські розмальовки, вони склеєні на поліуретановий клей, тобто він не розпадається, не розсихається. Я колись на одному з своїх оглядів перегинала отаку на 360 розмальовку, тобто японські розмальовки, вони не розпадаються, принаймні я такого не чула. Ну і давайте вже про розмальовочку. Ця книга, вона має супер обкладинку. Ось так виглядає обкладинка без ось цієї верхньої обкладинки, але я не думаю, що хтось їх знімає, тому що вони теж красиві, вони затишні, вони матові, така м'якенька книжечка. І ось тут, до речі, ви можете бачити якраз серію цих розмальовок, але мені чомусь здається, що це не всі книжки, можливо, ще якісь були, а можливо і всі. Ну, власне, це ось ці розмальовочки, я думаю, що більшість з вас з ними знайома. Ну і, власне, давайте вже гортати цю прекрасну книгу. Вона виходила 25 вересня, я майже одразу її замовила. Прийшла вона до мене дуже швидко, замовляла я її з японського Амазону за допомогою міст Азія. І тут ми, до речі, з вами починаємо гортати книжку, і я не можу просто не звернути вашу увагу на ці розкішні розмальовані приклади. Я коли побачила ось цю ілюстрацію, Ще на початку вересня я зрозуміла, що мені, в принципі, навіть не потрібен огляд. Я навіть не хочу бачити, які тут ще ілюстрації, тому що я вже хочу цю книжку. Я покажу вам ближче ось цей розмальований приклад, тому що він прям дуже класний, він такий надихаючий, ну мені дуже прям подобається. Ось ця корівка гарнесенька, і зайченятка гарнесенькі, і ну все таке класне. А взагалі тематика цієї розмальовки, вона про подорожуючих музикантів. Але якось я побачила тут настільки багато всього, і сезонні ілюстрації є, і на будь-яку тему. Ну, давайте вже будемо гортати, бо в мене просто стільки захвату від цієї розмальовки. Тут ми, власне, з вами бачимо певну частину порад щодо розмальовування, які нам дає автор. Так. І тут вже далі починаються в нас ілюстрації, починається перший розділ. Навіть мініатюрочка, ви подивіться, яка вона красива. Це, мабуть, для мене особисто найкраща розмальовка з усієї серії, насправді. Я думаю, що я саме її точно малюватиму, <laughs> бо я хочу вже. І починається вона в нас з зимових ілюстрацій, дуже класних, дуже затишних. Але, знаєте, вони так, тут немає якоїсь там прям чітко вираженої сезонності, тобто тут у нас зима, десь там осінь буде в кінці, ну, тобто якось воно так все розкидано, але ілюстрації дуже класні, дивіться, бачимо тут якраз ведмедика, який, мабуть, пише пісню. Дуже класно. Ця ілюстрація, де ведмедик і його дітки в гаражі допомагають вони йому, мабуть, пакувати валізи. Ну, можливо, він їде на гастролі, як це в нас подорожуючий музикант, але прям дуже крута ілюстрація, вона мені так подобається, мабуть, одна з тих, які мені подобаються найбільше. Дуже люблю в серії цих розмальовок ось такі ілюстрації, де ми маємо основну картинку, але вона не на всю сторінку, але маємо ще якісь такі малесенькі мініатюрки поряд. Воно прям так прикольно сприймається, цікаво дуже. Так, бачимо тут кав'ярню. Бачите, ведмедик прийшов в кав'ярню зі своїм синочком, а його тут всі знають, всі йому посміхаються. Ось це дуже симпатична ілюстрація, де ми бачимо і мед, бачимо чашку з чаєм, бачимо молоко. Дуже гарне. Це, мабуть, теж різдвяна ілюстрація, тому що ми бачимо скляну кулю, бачимо ці різдвяні квіти, забулося, як вони <laughs> називаються, бачимо купу подарунків.
Так, це, мабуть, дружина проводжає свого чоловіка на гастролі. Ну, я думаю, що це гастролі, тому якщо це книжка про подорожуючих музикантів, то, мабуть, так. Ну і далі з вами маємо вже другу главу. І бачимо, де вони в дорозі. Дивіться, яка гарна ілюстрація з потягом. Дуже красиво. Ось ця мені прям дуже сильно подобається. Дивіться, дітки, маленький тигр і зайченятко, вони їдуть в електричці. Ну, це, мабуть, власне, в цьому ж потязі вони їдуть. Дуже прям така класна затишна ілюстрація. Ага, навіть ця розворот, бачите, ці дві ілюстрації з'єднує залізниця. І ось далі бачимо, як їде, їде наш потяг десь в Нідерландах, тому що бачимо багато тюльпанів, бачимо млини. Теж дуже красивий, такий масштабний, гарний розворот. Тут ми з вами бачимо такий садовий розворот, тому що бачимо город з полуницею. І далі всі стадії життя цієї полуниці, дивіться, від вирощеної на городі, тоді, ну, тут, правда, лопата, але лопата ж не потрібна, щоб полуничку зірвати. Ну, власне, потім вона зібрана в кошик разом з цукром. Ми бачимо ось пані корівку, яка збирала, власне, ці ягідки. Вона їх варила, варила з ними варення, додавала лимончик, ось зайченятко допомагало. І в кінцевому результаті ми маємо ось такі гарні пончики з полуничним варенням. Ну, чи не круто? Мене такі ілюстрації, ну, дуже-дуже надихають, ну, прям взагалі. Так, тут же у нас, мабуть, Венеція з гондолами. Дуже гарно. Тут маємо ілюстрацію з фастфудом. Теж, я думаю, буде класно, якщо розмалювати. Це в парку якийсь фестиваль, вечірка, тому що бачимо багато музикантів, бачимо танці. Далі бачимо третій розділ. Цікаво, що ж у нас буде в третьому розділі. Вовчик такий сидить, поважний. Ага, вовчик, мабуть, їде в нас кататися на серфі, мабуть. Зараз побачимо. Так, це якийсь готель, мабуть.
Дуже гарно. Ну, я не знаю, настільки мені подобається ця розмальовка, ви знаєте, я от дивлюся, мені навіть хочеться якусь там історію тут бачити. Ну, неважливо, є вона тут, немає її, але настільки мені подобається, настільки для мене надихаючі ці малюнки. Якщо, до речі, у вас немає розмальовок з цієї серії, то ці розмальовки, вони прекрасно витримують акварельні фарби, вони тримають будь-які водні матеріали. Знову ж, склейка не розвалюється. Тут прекрасний папір для абсолютно будь-яких і кольорових олівців, ну, тобто її дуже приємно малювати. Я дуже радила мати б хоча б одну книжечку з цієї колекції. Всі точно не потрібно, тому що багато з них схожих, якісь гірші, якісь краще, але якусь одненьку, яка вам найближче до душі, <laughs> то я, мабуть, би радила. Далі з вами бачимо вже четвертий розділ, у нас третій, точно він був про море. Так, четвертий розділ, не знаю, про що буде. Будемо зараз бачити. Якби знала японську, то ще б за назвою би переклала, але я не підготувалася до цього відео, тому що хотіла дуже швидко одразу з вами погортати. Бачимо тут таку ярмарку. Дуже класно, гарно виглядає. Це ж таки, знаєте, складненький розворот. Схоже, є така різдвяна ярмарка в розмальовці про білок, я маю ту розмальовку, але я досі не наважилася ніяк її розмалювати. Це теж дуже класні ілюстрації. Дивіться, крокодил в барі. Дивіться, який він крутий. В окулярах. Ну, дуже-дуже класно. Мені дуже прям подобається. Ось цей розворот я взагалі в захваті, тому що, по-перше, цей розворот, він виконаний теж у вигляді таких невеличких колажів. Я дуже люблю малювати колажі, тобто ось цю кожну малесеньку ілюстрацію я сприймаю як окрему ілюстрацію певним чином. І це дозволяє мені легше і приємніше їх малювати. Тобто, знаєте, коли в тебе такий величезний гігантський розворот попереду, і ти можеш там стомитися. Коли ти малюєш ось такі невеличкі картиночки, це інакше сприймається, набагато приємніше і легше. І ми тут бачимо, що це осінній концерт. Ну, тобто бачимо тут, мабуть, артистів, які готуються до виступу. Ну, не тільки артисти, так, ми бачимо тут і тих, хто роздає брошурки, і тих, хто їх клеїть, тих, хто прибирають, готують територію. Ну, я так принаймні думаю, можливо, я десь помиляюся.
Бачимо тут дирижера, папугу, і ще три папуги співають. Так. Далі бачимо з вами вже п'ятий розділ. Ой, Боже, ви подивіться, як це гарно, як це затишно. Ця затишнюча ілюстрація. Давайте навіть ближче вам покажу. Тут сірий друк всюди, він дуже класно і олівцями перекривається. Дивіться, яка затишна, прям родинна ілюстрація. Ну, вона обов'язково має бути розмальована восени. Бачите, там два гарбузики на камінній полиці. Ну, дуже класна картинка. Ну і ця поряд, вона теж дуже гарна, вона з мафінами, з кавою, з печивом. Ну, прям дуже мені подобається. Жодна книга ще з цієї серії в мене не викликала прям настільки багато захвату, хоча мені дуже подобаються певні інші книги з цієї серії, але прям щоб був такий захват, <laughs> мабуть, це перша, яка викликала в мене дійсно такі враження. Далі маємо ще одну ілюстрацію осінню, але вона осіння умовна через ось ці гарбузики, так, які тут є, тому що інше нічого тут про осінь нам не говорить. Ще дивіться, який крутий величезний розворот. Це теж осіння ілюстрація. Ви спробуйте порозглядати її. Ми бачимо такий концерт на площі, ми бачимо всюду гарбузики, ми бачимо листячко, яке падає. Ну, тобто це такий жовтневий, мабуть, концерт. Дуже красива ілюстрація. І все. Власне, це в нас була остання картинка. Далі ми з вами бачимо декілька мініатюрок, які теж, звісно ж, можемо розмалювати. Дивіться, яка лисичка малює, дуже гарна. Але мініатюрки, вони такі дрібнющі, і коли в тебе попереду тут ціла розмальовка, <laughs> то я обрала би розмальовку. Ще ось одна така ілюстрація з ось цього розвороту, який ми бачили. Власне, ця ж ілюстрація в нас є на обкладинці. І далі маємо зміст. Раджу використовувати всі сторінки зі змістами всілякими для тестування художніх матеріалів. Я саме так їх переважно використовую. Ось і все. А, до речі, бачите, тут ми ще бачимо з вами 4 книги, які в нас не помістилися там на початку, теж з цієї серії. Ось, власне, отака чудова розмальовка. Я в абсолютному захваті від неї. Дуже раджу, <laughs> якщо вона вам сподобалася. Якщо ви розділяєте мій захват, ви не пожалкуєте, тому що і папір чудовий, і мальовка прекрасна. Ну, я вже дуже чекаю, щоб <laughs> почати її розмальовувати. Не впевнена, що зможу зробити це в жовтні, але в листопаді я точно зможу її розмалювати. І класно для мене, що вона все ж таки всесезонна для мене. Я думаю, що в листопаді я знайду, що тут розмалювати. Власне, я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Лишайте ваші коментарі щодо цієї розмальовки. Ну і вам я бажаю якомога більше часу на улюблене хобі, здоров'я вам, звісно ж, ну і безпеки. До зустрічі!